Доброго дня, вітаю вас. Дмитро Гнатюк, національний герой, символ українського вокального мистецтва. Людина, яка вміла співати так, як дихати. Його голос, як сама Україна. Щира, сильна і глибока. Дмитро є легендою української опери, народний артист нашої України. Після видатної кар'єри баритона він здобув режисерську освіту в Київському інституті театрального мистецтва. Він здобув чимало багато нагород, і він є нашим символом. Його пам'ять шанують як митця великої душі. Зараз для вас буде виконуватися пісня. Її називають духовним гімном українства. Уперше Дмитро Гнатюк виконав її у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. З того часу два кольори, як ви вже здогадалися, це є символом України. Отже, для вас музика Олександра Білаша, слова Дмитра Павличка, «Два кольори». Виконують Ігор Раца та Інга Міцан. Концертмейстер Дар'я Зайцева.
Як я малим збирався навесні, іти у світ незнаними шляхами, червоними, червоними, чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, вона на полотні душі мої вона, два кольори мої, Два кольори, червоне то любов,
А чорне то журба. Мене водило безвісті життя,
а я нічого не везу додому.
лиш згоречок одна.
І лишите,
Моє життя,
і лишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов,
а чорне
то журба, два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.